Оновлений ZAZ Chance 2026 року став несподіваним поверненням для українського автомобільного ринку. Ця модель, яка раніше вважалася бюджетним варіантом для щоденного використання, у новому поколінні набула сучаснішого вигляду, кращої ергономіки та технічного оснащення. Дизайн авто був повністю перероблений, тепер він має динамічні обриси кузова, світлодіодну оптику, нові легкосплавні диски та оновлену радіаторну решітку, що надає йому впевненого вигляду на дорозі. В інтер'єрі відбулися значні зміни. Матеріали стали якіснішими, додано мультимедійну систему з 9-дюймовим сенсорним екраном, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, а також цифрову панель приладів. Сидіння стали зручнішими, з кращою бічною підтримкою, а задній ряд отримав трохи більше простору завдяки новій архітектурі платформи. Водій тепер має доступ до нової системи допомоги, включаючи камеру заднього огляду, контроль мертвих зон та адаптивний круїз-контроль. Щодо технічної частини, ZAZ Chance 2026 пропонується з двома варіантами двигунів. Базова модель оснащується 1,4-літровим бензиновим двигуном потужністю 100 копійка село, що працює в парі з п'ятьмаступеневою механічною коробкою передач. Дорожча версія отримала 1,6-літровий двигун на 120 копійок село з опцією шістьохступеневої автоматичної трансмісії. Обидва двигуни відповідають екологічному стандарту Euro 6 та демонструють економічну витрату пального в межах 5 від 5 до 6,3 літри 100 км у змішаному циклі. ZAZ особливу увагу приділив безпеці. Автомобіль отримав 6 подушок безпеки, систему стабілізації курсу ABS, EBD та автоматичне екстрене гальмування. Крім того, завдяки посиленому кузову та кращій шумоізоляції, оновлений Chance став приємнішим для щоденного використання як у місті, так і на трасі. Вартість моделі стартує орієнтовно від 320 тисяч гривень для базової комплектації, що робить її привабливою на фоні конкурентів у своєму класі. Таким чином, ZAZ Chance 2026 – це вдале поєднання ціни, надійності та сучасного оснащення, що може стати хорошим вибором для українських водіїв, які шукають доступний, але якісний транспортний засіб.